Розпаковку ось такого інструмента. Бачите, зараз покажу вам другу його частину. Ось отаку штуковину. Подивимося, що вона себе представляє. З рук, бо штатив поламався. Так, чикс. Ось у нас така штуковина, ще не розпаковував. Це е, Дніпроемовська двісті один Б С. Проблему відразу знаю, яка в них є. Без акумулятора, бачите, купив. Ось, бо в мене є там акумулятори. Це у нас що? Фіксатор до от сюди, ручки, сніг випав вже. Ото до зими, так не падає. Ось така моделька в нас гарненька, бачите. Десь повинно масло сюди заливатися. Ось так сорок, по-моєму, міліграм заливається. Давайте відкрутимо їхню. О, ось, зараз ми його зальємо. У мене є, я бензопилку додаю. Тут показується ємність, наскільки повне, щоб змащувати цепок. Проблеми я там читав, які в них є, виходить. Ой, будемо вирішувати по ходу діла їх. Ось, а проблема в них одна, це те, що злітає, виходить, оце кожух захисний. Давайте ми зараз витягнемо защиту. Раз, це ми сюди кладемо. І ось так виглядає вона, бачите. Така непогано. Мені взагалі подобається, як вона виглядає. Але подивимося, як вона прослужить, як вона буде себе показувати. Акумулятор дістану, ось предохранитель і це, читав в інтернеті, відпадає буквально після першого разу. Потрібно розібратися, як його зафіксувати, ну, щоб кожух захистити. І ось у нас, бачите, почитаємо детальки, який шаг цепу, яка у нас шина, шістнадцять сантиметрів, ну десять-дванадцять десь воно ріже. І висота в міліметрах там, що до чого, ось такий цепок, бачите. Бо їхню я циркулярку акумуляторну двісті один Б С здав з лівим диском, бо там був відстань з одної сторони диска до другої чотири міліметри. Ну це жахливо. Дрова навіть тяжко пилити. Оце така вроді компактна. І до неї я ще також придбав, покажу що. Йдемо в котельню, в котельню для розтопки куча дров всяких. Йдемо, та виходимо. Все, цього монстра я вам показав. І зараз ми з вами ще одного розберемо. Це я, щоб можна було від ветки опилювати. Придбав таку штуковину також. Зараз покажу. Так, продовжуємо наш запис. Давайте. Ми її витягуємо. Опа, що у нас там? Шнурочок випав. О, А, дивіться, до сюди чіпить, скріпляється. А, пилка ця. От, фіксується. А тут ставить, чіпляється акумулятор. І погнали працювати. Я приєднав все. Ось так воно кріпиться. Бачите, є кріплення, яке стягує, виходить, цю палку. Наскільки вона витягується на метр сімдесят п'ять. І отак можна працювати. Тут ще акумулятора поставлю. Та ви що, буде класна штука. Будемо тестувати новий інструмент від Дніпро М. Це у нас така ручна пилка виходить. Зараз я її на удлиняючій палки причепив. Весь цей сетап мені обійшовся. Так, дві п'ятсот п'ятдесят і тисяча двісті, три сімсот п'ятдесят це все діло мені обійшлося. Бачите, коробка тут з палкою удлиняючою йшло лише це є. Ну, щоб вішати його, виходить, поясок, а з пилкою у нас йшла захист і кріплення. Ну і все, бачите, в принципі, все, я без акумулятора її брав, бо в мене є акумулятор. Ось все. І це у нас модель D M S двісті один B C. Це у нас D M S двісті один B C. Також вони друг до друга підходять. Так що так.